Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ер Ен Бе О. Іншим указом президента на цю посаду призначено Олександра Литвиненка. Той раніше був головою служби зовнішньої розвідки. Росіяни обстрілюють Харківщину. У Вовчанську внаслідок ворожого удару вбито чоловіка. Близько опівдня окупанти атакували Шевченківський район обласного центру, а вночі запустили керовану авіабомбу по Дергачах. Там є поранені. Одеса оговтується після чергової ракетної атаки окупантів. У місті четверо поранених, понівечені багатоповерхівки та приватні оселі. Пошкоджений палац спорту. Українська ракета «Нептун» влучила у ще один російський корабель. Цього разу сили оборони підбили велике десантне судно «Костянтин Ольшанський». Цей корабель Росія захопила під час анексії Криму, а нині готувала його до бойових виходів. На Вінниччині заборонили в'їзд чоловікам до прикордонної смуги. У громадах Могилів-Подільського та Ямполя заборонено перебувати на березі впритул до річки. Обмеження не стосуються місцевих жителів або тих, хто там працює чи має родичів. Обвал мосту у Сполучених Штатах. У Балтиморі судно протаранило опору переправи зі жвавим автомобільним рухом. Рятувальники повідомляють про велику кількість жертв. Потепління по всій Україні від завтра в більшості регіонів до плюс двадцяти, але де-не-де може здійматися штормовий вітер. У Києві вже в четвер почнуть відмикати будинки від тепла.